Дівчатка, я думаю, вам такий сніданок стопудово зайде. Коротше, берете грінку, я обсмажила на вершковому маслі. Дуже вони такі ароматні, хлібчик вийшов ароматний. Берете згущенку і намазуєте прямо на тост. <laughs> Це дуже смачно, дуже-дуже-дуже. Так, намазали, так? Далі берете бананчика і отак ось зверху кладете. Ой, згущенка капає. <laughs> Десь так протекла. І отак зверху кладете бананчик. І все, бутерброд готов. Це так смачно і так ароматно. Просто кайф. Всім смачного.